Дуже раді вас вітати на факультеті медичних технологій, діагностики та реабілітації. Тут мають бути оплески. Ви зробили найкращий вибір, ну, хто вам щоб не казав, не вірте. Тільки мені можна вірити і колегам. Насправді, медицина, соціальна робота – це всі класні спеціальності. Ми завжди будемо при хлібі, при воді, при маслічку, при булочці, з варенням і з чим завгодно. Тому що наша робота, вона присутня у суспільстві на постійній основі. Дуже багато чого ми можемо зробити для спільноти, і ми маємо це робити. Ну, я сподіваюся, що ви для себе випукаєте отой ідеал медика, соціального працівника, людини, яка має щире серце, дуже величезну душу, межі якої ніхто ніде не бачив ніколи, вона настільки велика, що охоплює весь світ. І е, пам'ятайте про те, що наша з вами спеціалізація, напрям нашої діяльності – це велика робота. Юлія Володимирівна Борисова, заступник декана з виховної роботи і куратор групи соціальної роботи на цьому першому курсі. Оксана Олександрівна, це професор кафедри соціальної роботи. Також буде вести у груп соціальної роботи дуже багато занять. Ставте перед собою завжди якісь амбітні плани, амбітні мрії. Мрії – це те, що має таку властивість збуватися. Тому з ними, ну не скажу, що обережно, обережно це коли вже буде, ну так, за сорок плюс. А зараз загадуйте те, що вам найбільше хочеться. Я вірю, що всі ви знайдете себе у тій професії, яку ви обрали для себе. Бо професія в нас будь-яка, яку не візьміть, вони всі класні, вони всі затребувані. Ми з вами, ну, належимо до категорії людей, які творять дива. Коли медична сестра приймає пологи, бере немовлято на руки, це диво. Коли ваш пацієнт, який лежав, встає і починає йти, це диво. Таких див буде в вашому житті багато. Вірте в це, ну, вірте в те, що ви не просто мрійники, що ви чарівники. Ну, був колись такий фільм «Я не волшебник, я тільки учусь». Оце зараз про вас. Я сподіваюся, що ви всі вивчитеся і все буде класно. Я передаю слово Людмилі Юріївні, вона скаже також якісь добрі і гарні слова для нас, і ми з вами будемо працювати.
Дякую вам всім. Ну, по-перше, я хочу вас привітати з тим, що ви зробили перший самостійний крок в своєму житті.
Тобто я вірю в те, що ви обрали свою майбутню професію самостійно, а це означає, що ви налаштовані на самовдосконалення, ви налаштовані на те, щоб вкладати в себе, в своє майбутнє, ви не маєте бар'єрів перед собою, і з вас будуть дуже гарні фахівці. Коли я до вас йшла, щось згадала про одну притчу. Колись маленькі жабенята вирішили організувати змагання. Вони зібралися біля великої гори і вирішили е, забратися на верхівку цієї гори. Е, поряд тварини виявили теж зацікавленість. А як це так? Як це такі маленькі жабенята так і зможуть е, забратися на верхівку е, гори? Е, прийнялися збиратися на гору. Але тварини, які бачили це, говорили, та хто вони такі? Та куди вони лізуть? У них такі маленькі лапки, у них такі слизькі лапки, вони ж не зможуть добратися. І певна кількість жабенят, почувши це, спригнула. Бо вони сказали, а, шлях дуже далеко, дуже, дуже довгий, я ж можу не витримати, насправді це буде дуже важко. Ну чому я буду витрачати даремно сили? А тваринки внизу знов говорили, та хто вони такі, та що вони собі уявляють, та що вони про себе думають. І так вийшло, що на шляху залишилося одне єдине жабеня. І щоб не казали тваринки внизу, а це жабеня все повзло і повзло, і доповзло до верхівки гори. А коли воно спустилося вниз, і його окружили е, тваринки, то перше питання йому задали: а як це так, що ти добрався до верхівки гори? А виявилося, що жабеня було глухе. Тому хочу вам побажати чого? Хто б вам що не казав, що це не ваше, що вам це не під силу, що ви це не зможете зробити, не слухайте. Людина йде вперед, йде до своєї мрії, людина поставила для себе ціль, і вона до неї дойде. Не будуйте перед собою бар'єри. Розумійте, що все залежить від вас. Від вас залежить, яка буде ваша доля, будете ви щасливі чи ні. Від вас залежить, будете ви щасливі в своїй професійній діяльності чи ні. Нікого не слухайте, будьте глухі до тих, хто говорить, у вас це не вийде. Тобто всього вам гарного і світлого вам майбутнього. Дякую.
Правильно, все вийде, а саме головне, щоб вийшла стипендія. Тому, да. Юлія Володимирівна зараз вам трохи розповість про стипендію ті, хто навчається на контракті.
Дякую, Сергіївна.
До всіх слів, які були сказані, вони дуже важливі, щоб вас мотивувати, налаштовувати на роботі і соціальних також. Будь ласка, звертайтеся. В принципі, я з тими, хто зараховувалися по квоті, я списувалася, ми зідзвонювалися вчора, сьогодні, і ми відкриті для взаємодії. А про що ще хотілося б сказати? Те, що наші студенти активні, замотивовані, ми будемо постійно це казати. Я думаю, що ви власним прикладом також це будете підтверджувати. Долучайтеся до всіх заходів благодійних, громадських, спортивних, наукових, культурних. Це захід з донації плазми, в якому брали участь студенти всіх спеціальностей, і медичних, і соціальної роботи. Ось такі навіть присутні сьогодні тут дехто з тих, хто в цьому постійно бере участь. Це представниці соціальної роботи, переважно у нас дівчата на спеціальності навчаються, але ж Р Ф, вона, так скажемо, представлена так і чоловіками, і жінками. І ну, про якісь такі прагматичні аспекти навчання, да, я можу сказати детальніше, дещо відобразила на презентації, тут також відображена активність нашої студентської ради, але вони можуть сказати і від себе.
Це не так страшно, як вам здається на перший погляд, тому що коли ми йшли минулого року, то в нас була онлайн-конференція, де нам студенти вже на той момент другого курсу розповідали, як в них все проходить. Тож я вам заздрю, що ви можете почути нас та побачити. Я хочу вам розповісти, що я навчаюся з тільки дівчатами та ще один хлопець, який на рік швидше закінчить нашу спеціальність. І в нас дружні дівчата, всі один одному допомагають. Ми ніколи нікому не хочемо зла, і ми постійно на всіх парах чи на якомусь дозвіллі допомагаємо один одного та підтримуємо. Так само я хочу сказати про наших керівників, педагогів, вони завжди допомагають. Тому це не так, як здається, що всі злі, там, наприклад, що будуть валити чи ще щось. Нам всі один одному допомагають і постійно підтримують. За один рік я випустила вже дві наукові статті з різних дисциплін, і так само мені допомагали педагоги з цим, вони підтримували і просто допомагали. Так само в нас проходить активна участь поза межами навчання, де також нам студентська рада допомагає, вона кудись нас запрошує постійно. В цілому в нас все дуже активно та дуже круто насправді, тому що коли ти тільки приходиш, то ти боїшся, що, наприклад, щось буде не так. А насправді всі один одного підтримують, навіть якщо в нас дистанційне навчання, в нас так фізична культура, наприклад, проходить також онлайн. Ми займаємося кожну пару, ми отримуємо додаткові бали По всім предметам, за активну участь також додаткові бали. Тому, я думаю, все у вас буде добре та бажаємо вам успіхів.
Я зараз вам пропоную трошечки познайомитися. От ми зараз з вами поки що не знаємо один одного, хоча чат вже створено, так? Ну, тут не всі, але хто зміг сьогодні, той приїхав. Я вам пропоную познайомитися яким чином. Я називаю е, своє ім'я. Називаю так, як хотіла б, щоб мене називали ті, хто зі мною поряд знаходиться. Але буде одна особливість. Я називаю своє ім'я і говорю одним реченням, характеризую себе. Тобто говорю те, що мене відрізняє від інших. Зрозуміли? Наступний говорить ім'я, проговорює те, що відрізняє мене від інших, потім називає себе і говорить те, що відрізняє його від інших. Наступний говорить моє ім'я, знов-таки від першого, так? Говорить про те, що відрізняє мене від інших, називає ім'я другого, чи того, хто був після мене, говорить його ім'я і називає, чим він е, відрізняється від інших, потім називає своє ім'я і е, говорить те, чим він відрізняється від інших. І так йдемо по колу. І саме складне буде у Стаса. По Стасу треба буде почати з мене і отак по колу. Таким чином ми з вами е, познайомимося один з одним, так? Ну і трошечки для себе е, зрозуміємо, а чим же ми такі особливі. Бо кожен із вас – це особливість, це цінність, життєва цінність. Немає вищої цінності, адже життя людини. Отже, будете уважні, так?
Людмила Юріївна – яскравий приклад гендерної рівності.
Так. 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 Людмила Юр'ївна. Маю диплом викладача по класу скрипки.
Людмила Юріївна має диплом викладача по класу скрипки. Оксана Олександрівна має диплом магістр соціальної роботи. Отримала нещодавно.
Людмила Юріївна має диплом по класу скрипки. Оксана Олександрівна має диплом магістр соціальної роботи, який вона отримала нещодавно. Я то пам'ятаю.
Легше.
Юлія Володимирівна. Хочу бути корисною для тих, хто звертається по допомогу.
Людмила Юрівна, е, диплом скрипки.
Ну, не <laughs> викладача, так?
Оксана Олександрівна, е, маєте магістра з соціальної
Роботи. А
Роботи.
роботи.
де ж ви?
І Юлія Володимирівна, ви хочете бути корисною для всіх.
Для тих, хто звертається.
Для тих,
Для всіх.
Для всіх неможливо, на жаль.
для тих, хто звертається.
Інакше ми професійно вигораємо.